Десять років визнання, довіри та невтомної праці задля здоров'я тернополян. Стоматологія Олексюка знову здобула звання народного бренду в номінації «Стоматологічна клініка». Перемогу в конкурсі клініка здобуває вже вдесяте.
Вдесяте це є наслідок кропіткої роботи всієї команди, і ми дякуємо, що нас вибирають, що нас звертають увагу. Ми щороку стаємо для вас кращими. У нас немає такого, що ми собі задумаємося, а якщо ми вигравали минулого року, то ми виграємо і цього. Ні, щороку ми стараємося, ми звертаємо увагу на кожного пацієнта, на кожну клінічну ситуацію, щоб наші пацієнти отримали найкращої якості медичні послуги.
Високу якість послуг у клініці забезпечують не лише досвід і відповідальність команди, а й постійні інвестиції в розвиток. Сучасне обладнання, оновлення технічної бази та безперервне навчання лікарів – ті складники, які дозволяють стоматології Олексюка тримати високу планку і відповідати найкращим медичним стандартам.
Ми придбали найкраще нове обладнання, яке вийшло зараз вже так, на нашому ринку. Ми постійно поновлюємо всю техніку. Лікарі постійно навчаються. Я щомісяця, щокварталу відвідую нові навчання, переймаю досвід як своїх українських, так і іноземних колег, які завітають до нас в Україну.
Невпинний розвиток, новітнє обладнання та висока майстерність лікарів, каже Артем Олексюк, працюють на один результат – найвища якість послуг для пацієнтів. Тут прагнуть, щоб кожен візит був максимально комфортним, без страху та напруги.
Є бажання того, щоб крім того, що пацієнт отримує найкращу якість послуг, це те, щоб пацієнт не відчував ніякого дискомфорту в клініці, щоб пацієнтів не було такого, як колись з радянських якихось часів, дискомфортів, страхів і не залишалося негативних спогадів. Ми за те, щоб наші пацієнти ставали нашими друзями, і ми дружили з ними роками, і це була справді співпраця.
Стоматологія Олексюка стала не лише клінікою, а місцем, де турбота, професіоналізм і довіра йдуть пліч-опліч весь час роботи. Тут дякують всім пацієнтам, жителям Тернополя та кожному члену команди клініки за довіру, відданість і підтримку. Саме завдяки їм клініка залишається такою, якою її знають та цінують.